Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 23 вересня. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа». Я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні з нами нарешті в онлайн-студії Артур Харитонов, президент громадської організації Ліберально-демократична Ліга України. Вітаю вас, пане Артуре.
Доброго дня.
Чому говорю нарешті? Тому що паузи у нас із паном Артуром, на жаль, великі. Мені хотілося б менше, оскільки пан Артур допомагає нам розібратися з Китаєм. В нього дещо інша, відміна від інших точка зору на Китай загалом, відміна від того, про що говорять мої колеги, що, мовляв, з Китаєм потрішку можна Європі навіть зближуватися. І такі заяви лунають і від багатьох лідерів європейських країн, від того ж самого Макрона, і Фрідріх Мерц натякає на інші партнерства, аніж зі Сполученими Штатами Америки. Трамп не проявляє особливої активності у підтримці Європи, як то хотілося б Європі, але там різні причини є. І я, пане Артуре, хотів би з вами в цьому контексті розпочати розмову із заяви Путіна вчорашньої, який сказав, що ми будемо стримувати будь-яку агресію проти Росії в воєнний спосіб. Заговорив про неможливість і недоцільність розміщення систем ПРО в космосі протиракетної оборони, натякаючи на залізний золотий купол Дональда Трампа. От хотів би, пане Артуре, почути вашу думку з приводу заяви Путіна, його таких войовничих дій уже навіть в космосі. Що це означає, наскільки це пов'язано із позицією Піднебесної?
Угу. Ну, напряму пов'язано, тому що ми розуміємо, це наслідок дуже хорошого для Росії візиту до Пекіна на парад зла, позаяк після того, що відбулося там, Росія почала нову хвилю провокацій, нову хвилю агресії проти України. Ну, тобто, хоча для нас це вже типово, очевидно, але історія з дронами і Польщею, історія з порушенням простору Естонії, нові агресивні заяви, ну, це все має китайський слід.
Угу.
І особливо, коли мова про космос, тому що Росія як космічна сила з себе наразі більше геть нічого не представляє. Роскосмос – це придаток китайської космічної адміністрації. І всі проєкти, які на сьогодні анонсуються Росією в космосі, робляться за мажоритарної участі КНР.
Угу.
Та це від <clears throat> місячної бази до будівництва атомної станції на місяці, до створення альтернативного МКС, до розробки різного роду бойових супутників, тому що війна, в принципі, Третя світова, буде так чи інакше розгортатися в космосі, і це не нове. І зараз Пентагон, наприклад, дуже багато зусиль вкладає в те, що превентувати китайські успіхи з виведення на орбіту дронів-перехоплювачів, тобто ті дрони, супутників-перехоплювачів, це ті супутники, які дозволятимуть нападати на інші супутники і робити погані речі. Ну, тобто це окрема взагалі тема космічна, але серйозно ставитися до заяв Росії без Китаю, ну, не можна, а коли Китай, звісно, треба. І тут є, ну, чітка кореляція.
Я тоді хотів би уточнити одну таку деталь. Я розумію, що, можливо, ви не експерт в космічній галузі і космічній співпраці. Я сьогодні, коли коментував саме цю заяву Путіна про його погрози, ну, Вашингтону, відверті погрози Вашингтону, говорив, що все ж таки Роскосмос ще не зовсім загублений. Тобто він має і технології, і був дотичним до багатьох розробок в світовій космічній галузі, допомагав і Сполученим Штатам Америки доставляти астронавтів на Міжнародну космічну станцію. Наскільки на сьогоднішній день, от ви вже сказали, але все ж таки ще раз прошу вас уточнити, є ще самостійною російська космічна галузь?
Угу. Ну, станом на 25 рік про її самостійність не можна говорити. Якщо йти в перспективу історичну там до 22-го року чи там до 14-го року, це різні етапи.
Угу.
До 14-го року, очевидно, що Роскосмос себе ще міг щось представляти, позаяк він не був під впливом міжнародних санкцій, була дуже активна співпраця між Україною і Росією в сфері космосу до вторгнення та Росії і окупації Криму. З 14-го року ця вся історія, вона почала сходити на нівець. В 22-му році, очевидно, стало ще гірше для них, тому що санкційний удар був серйозний, але і до 22-го року Роскосмос почав укладати численні угоди з китайською космічною адміністрацією. І тут питання в тому, що, може, Росія має розробки, але чи має вона ресурси і чи має вона фінанси для того, щоб підтримувати бодай якусь реальну космічну експансію.
Угу.
Так, в них продовжують працювати ті системи, які були запущені під час, власне, СРСР. Тобто їхня присутність в МКС зберігається, але сама МКС, ми знаємо, знаходиться на стадії вже згортання своєї діяльності через вік, альтернативні проєкти йдуть, і зараз, звісно, Америка починає втрачати своє певне лідерство, тому що Дональд Трамп то згортає місячну програму, то хоче переорієнтовувати кошти на Марс, а потім він не хоче вже на Марс, ну, тобто такі речі.
Угу.
Але хай там як, все ж таки у Росії та й у Роскосмосу самого по собі потенціалу стати незалежною окремою силою від Китаю в космосі, ну, нема. Ну і тут же ж теж варто говорити про майбутнє, та не про ті речі, які були до власне, ну, минулому, а про ці всі ініціативи, пов'язані з 30-м, 35-м, 45-м роками, які вони анонсують. Ну, зараз дуже-дуже великий акцент робиться китайцями і росіянами разом з ними саме щодо освоєння місяця. Тобто тут вони роблять великий акцент з багатьох причин, тому що, перше, вони вірять, що це дозволить їм підкорювати ближній космос, а по-друге, вони хочуть освоювати ресурси та місяця.
Угу.
Є різного роду дослідження з цього приводу. Ну, певно, найбільш таке відоме Відомий аспект – це історія про гелій-3. Звісно, коли я, наприклад, говорю з цього приводу там з фізиками, з хіміками, вони кажуть, що це не до кінця ще досліджено і не можна нічого стверджувати, але є така думка, що гелій-3 – це безмежне джерело енергії. Тобто той, хто контролює гелій-3, якого на Землі дуже мало, той матиме перевагу в наступному сторіччі. І тому для Китаю так важливо підкорювати місяць. От. Ну і росіяни там виступають головним партнером, міноритарним, але вони спільники. От. Ну і сама космічна база, яку вони хочуть будувати там на місяці, та з ядерним реактором. Ну, це поки розмова, ми не знаємо, як далеко вони просунуться, але те, що Китай за останні десятиріччя зробив величезний прогрес в космосі, це факт, і не без участі росіян. Тому я б їх просто не розділяв би на цій стадії.
А тоді таке в мене ще запитання з огляду на заяву Путіна. Я сьогодні також, коли говорив з колегами про саме цю його дуже різку реальну заяву на адресу Сполучених Штатів Америки, тому що, як на мене, вона в першу чергу стосувалася саме Вашингтону. Сказав, що, на мою думку, це ще свого роду і намагання Путіна зберегти певну свою суб'єктність. Згадуючи про удар Москви по Польщі, також не виключаю, що це все відбувалося за мовчазної, а можливо і не мовчазної згоди Пекіну, оскільки Пекін дуже швидко почав рятувати Європу від ударів Росії і якось так сприяв, що всі війська з Білорусі швиденько були виведені, чим продемонстрував, як на мене, Європі готовність захищати Європу від Росії. Ну, така собі дуже цікава гра. Але після того, як Сі Цзіньпін в Китаї на початку цього вересня сказав, що він виступає за створення біполярного світу, Путіну певною мірою, мені так здалося, не сподобалося це, оскільки він каже, не може там якась країна перебирати на себе такі повноваження і так далі. Ну, це, мовляв, неправильно. Чи варто і чи можна було б розцінювати цю заяву Путіна як намагання все ж таки зберегти, як я сказав, певну суб'єктність в геополітиці?
Ні, не зовсім. Це більше історія про те, що Китай дуже добре спрямовує Росію на те, аби жодної угоди між США і Росією не відбулося. Тому що це нині головна ціль Сі Цзіньпіна. Жодного перехоплення китайського впливу на Росію. Росія має залишатися під китайською, і все, що, повторююся, відбулося в Пекіні, націлено саме було на це, щоб не було жодного простору. Та Росія залишається під КНР, російська війна в Україні надалі підживлюється всебічно КНР, і тому такі всі речі, та, які вони роблять, агресивні речі, це направлені. Ну, от, Ну, це стратегічний задум Сі Цзіньпіна. Він же ж не хоче відпускати Росію ніяк, йому вона треба для початку Третьої світової війни, це важливий ресурсний та такий плацдарм наступальний, плацдарм логістичний. Ну і все це робиться з цією метою. Те, що у Америки погіршуються відносини з Росією, це очевидно, просто що і звужується простір для Дональда Трампа, аби він пропонував якусь велику угоду. Тому що коли Росія починає робити якісь агресивні дії в бік НАТО, в бік Америки, ну, Трамп же теж не може... Він може багато чого заявляти тоді, коли нема реальної якоїсь загрози, нема реальних дій. А коли реальні дії агресивні з'являються, простір в нього стає дедалі вужче і вужче.
Якщо говорити про те, що на сьогоднішній день Трамп, а це очевидний факт, зменшує свій вплив через бажання, небажання, це окрема тема, на Європу, його спроби припинити швидко російсько-українську війну сьогодні, я вважаю, вже помножені на нуль, тому що абсолютно очевидно, що його план не спрацював, не спрацює, а заяви про те, що я все ж таки хочу, щоб війна закінчилася і так далі, я особисто оцінюю як його власне бажання, але нездатність зробити це. Чи можна допустити, що Китай зіграє ключову роль рано чи пізно в замороженні російсько-української війни саме через вплив на Європу? Я вже про це згадував, оскільки в Європі дійсно починають лунати такі заяви на підтримку Пекіну, на звинуваченням Сполученим Штатам Америки, я маю на увазі зараз Макрона, буквально заява його нещодавно про те, що не ви нам будете вказувати, чи вводити мита проти Китаю, чи ні. Ми будемо самі визначатися, як з ним будувати відносини далі. Чи справді відіграє Китай ключову роль у цьому питанні, чи йому абсолютно байдуже, скільки триватиме ця війна?
Дивіться, тут трирівневий аспект, і він, ну, не так працює.
Угу.
Зближення Європи із КНР неможливо. Тобто говорити про те, що Європа стане союзницькою Китаю, і вони спільно <laughs> робитимуть мир в усьому світі, ні, це неможливо. Це були дуже чіткі заяви Урсули фон дер Ляєн під час проваленого саміту ЄС КНР до 50-річчя їхніх відносин, що будь-які відносини надалі з Китаєм, розвиток цих відносин базуватиметься на тому, які відносини Китаю з Росією і, власне, який хід російської війни в Україні. Ми бачимо, що відносини Росії і Китаю блискучі, так само, як і російське просування та воєнне за помочі Китаю, всебічна помочі. Та. Ну, от. Тому ці заяви Макрона, та і не тільки Макрона, з приводу того, що не хоче Європа накладати тарифи на Китай в порушення правил СОТ, це риторика, яка є типовою для Європи, але вона не змінює того стану речей, який є на зараз. А стан такий, що Європа уклала велику угоду з Сполученими Штатами, і там є серйозний антикитайський елемент. Тобто в сенсі антикитайської візії Європа і Америка є досить єдиними, як вони були за Джо Байдена, так і за Дональда Трампа. Хай навіть Макрон використовує свої типові речі, які він завжди повторював, та щось там, що він хоче окремо робити. Ну, Для того, щоб робити окремо, треба сваритися зі США. Тут Європа не просто не хоче сваритися зі США. Європа уклала угоду, та, яка передбачає не зовсім хороші речі, але отримала тарифи 15%. І це важливо, бо Європа розуміє, що нікуди вона від Америки не дінеться, так само, як Америка навряд кудись дінеться від Європи. Це щодо європейського контексту.
Угу.
Щодо Китаю, який може завершити війну, беззаперечно, Китай відіграє ключову роль, бо саме Китай вирішує, коли завершувати російську війну в Україні. Китай постачає Росії все, абсолютно все. І Росія тотально залежна від Китаю. Щойно Сі Цзіньпін каже, ми припиняємо це постачання, ми закриваємо всі ці ланцюги, війна зупиняється. Йому, в принципі, не треба це буде робити, тому що вистачить одного дзвінка, щоб сказати все, зупиняйся. І Росія зупиняється. А Дональд Трамп чудово міг продовжити робити те, що робив Джо Байден свого часу, це говорити з КНР і примушувати КНР до завершення війни. Єдина причина, чому Дональд Трамп з цим зволікав, це тому, що він хотів укласти окрему угоду з Росією в межах перехоплення китайського впливу на РФ.
Угу.
Бо він вважав, що зараз ми запропонуємо росіянам чудову велику угоду, но Росія повернеться на міжнародну арену, але і Росія зупинить війну без Китаю. Це буде її суб'єктний вибір. Але потім їм доведеться працювати з американцями. Росіяни думали, щось ходили, але зрештою поїхали в Пекін. Пекін запропонував їм стратегічні угоди в енергетиці, фінансах, ресурсах. Ну, тут просто там можна розбрати окремо, що вони там наробили вкотре. І зараз видно, що Росія залишається з Китаєм, їм не треба ніяка окрема угода з Америкою. Росію влаштовує той стан речей, який є на зараз.
Угу.
І тому у нас відбувається телефонний дзвінок Сі Цзіньпіна з Трампом, точніше Трампа Сі Цзіньпіном. Останній дуже серйозний дзвінок, який був на тлі рішень тієї самої Європи зупинити дві ключові торгівельні артерії через Польщу і через Грецію. У нас два паралельних процеси відбулося. На 25 мільярдів доларів зупинено товарообіг через Польщу китайський, і так само перекрита китайська логістика в Грецію. Компартія Китаю шаленіє, відправляє якихось своїх топ-чиновників і в Варшаву, і в Афіни, вимагає негайно все це зніміть блокаду. Вони не знімають. Чому? Тому що і Греція, і грецький уряд, і польський уряд тотально залежні від Америки. І все, що на сьогодні відбувається в Греції з їхніми новими оборонними угодами США, і те, що Трамп обіцяє нове грецьке економічне диво на противагу Туреччині, всі ці речі пов'язані. І це не просто так саме ці держави відіграють стратегічну роль.
Угу.
Так, Європа не наклала тарифи, Європа просто красивим чином сказала, що от у нас російська агресія, ми перекриваємо логістичний ланцюг, от у нас шалені корупційні порушення в Греції. Все, перекрилося. Та? І на цьому ж тлі відбувається дзвінок Трампа і Сі. І Сі погоджується зустрічатися з Трампом на саміті Тихоокеанського партнерства економічного та АПЕК в Кьонджу в Південній Кореї та з 31 жовтня по 1 листопада.
Угу.
І це серйозно. Це серйозно, тому що вони там зустрінуться, там, вірогідно, буде Путін.
тому що він отримав і від Лі Джемьона запрошення ще всередині року. І я б сказав би, що якщо є важлива зустріч цьогоріч, то саме ця зустріч буде важлива, бо саме там вирішиться, чи зупиняє Китай війну чи ні, з огляду на той тиск, який робить на нього Америка. Те, що Дональд Трамп починає говорити з Сі щодо завершення російської війни і перестає говорити з Путіним, це для нас дуже добра ознака, бо це дає якусь реалістичну перспективу. Я не кажу, що війна точно зупиниться за наслідками їхніх переговорів, бо Сі спокійно може відмовитися і надалі на шкоду своїй економіці, якимось стратегічним цілям Китаю робити те, що він робив всі ці 3,5 роки, але подивимося, що з цього буде. Хай там як, це дійсно буде дуже важлива зустріч.
Тобто ви вважаєте, в цій всій конфігурації Європа взагалі не суб'єктна?
Європа суб'єктна, просто у Європи є такий самий і ідеологічний, і безпековий вибір, як він є і у Америки, і в Японії, і в Австралії, і в інших провідних демократій.
Ага.
Китай є загрозою для всіх. І розглядати Росію відокремлено від Китаю – це вкрай небезпечно.
Угу.
От. Тому всі безпекові політики, які ухвалювалися Європейським Союзом з 22-го року, включали антикитайський елемент, визначали Китай як загрозу і займалися в тому числі диверсифікацією ланцюгів постачання. Європа чудово розуміє, що залежність від Китаю, особливо економічна, вона є токсичною, вона є жахливою, особливо в військово-промисловій сфері, тому що це ненормальний стан речей, коли дешеві компоненти їдуть з Китаю і є залежність від цих компонентів.
Ага.
Якщо Китай прикриває це постачання, це означає, що немає виробництва. Саме тому всі ці роки європейські держави разом з Америкою і іншими демократіями в світі займалися цією диверсифікацією, щоб закуповувати компоненти в Індії, у В'єтнамі, у Японії, у Кореї, у Тайвані і де-інде, тільки не в Китаї. До речі, ми можемо побачити, наскільки плідно зараз Європейський Союз працює з Індією і чому він не долучається до кампанії Дональда Трампа тиску на Індію. Україна в цьому аспекті не відіграє реальної ролі. Ніхто не говорить про Україну. Мова про те, що Індія не приймає американські умови угоди, не хоче купляти їхні енергоресурси за завищеними цінами і вбивати свій агросектор. Тобто це політика. Україну тут використовують як елемент в історії.
Угу.
А Європейський Союз це теж дуже добре розуміє. Він чудово усвідомлює, що Індія ключова держава для того, щоб займатися диверсифікацією ланцюгів постачання. Власне, про це ж були переговори останні, коли там минулого тижня, якщо не помиляюся.
Угу.
От. Тому Європа тут суб'єктна, просто що у нас з одного боку, ну, очевидно, має залежність від Америки, так само, як Америка має залежність від Європи. Так само зрозуміло, що Європа не хоче вступати в конфронтацію нову з Дональдом Трампом, тому що це просто небезпечно і погано.
Ага.
Ну і на сам кінець, ну, Європа розуміє загрозу від КНР. Тому я ну, не хотів би, щоб ця думка про зближення Європи і Китаю досі жевріла, бо вона, ну, нереалістична на цій стадії.
Ну, я б теж не хотів би, але справа в тому, що чим далі, тим більше з'являється таких заяв. І мова не лише про Макрона. І я згадував і Мерца, і співпраця Польщі і Китаю, вона також дуже показова. Я хотів би, звісно, щоб Європа використовувала розумно оцю залежність Китаю від своїх країн, але наскільки це може бути таким дуже для нас вдалим, <laughs> я поки що, чесно кажучи, не роблю висновків, бо не бачу кроків, які б мені засвідчили про те, що щось для цього робиться в інтересах України. В основному це інтерес європейський, я розумію, що в першу чергу вони будуть відстоювати своє. І тут, пане Артуре, на завершення вам одне таке запитання. А от продовження цієї історії з дроновим кошмаром Осло та Копенгагену вчора пізно вночі, це про що?
Угу. Ну, зарано, мені здається, робити висновки, що саме відбулося. Я думаю, то
Ну, можливо, у вас якесь припущення з цього приводу.
поки нема припущення, тому що, я думаю, варто їм розібратися, що це було, чи це були якісь сінгапурці, чи не сінгапурці, чи це якась диверсія, чи китайці, чи росіяни. Звісно, в будь-якому інциденті насамперед треба шукати російсько-китайський слід. Але хай вони розберуться, що це було, а далі ми зробимо якісь більш предметні висновки з цього приводу. От. До речі, якщо говорити про лідерство антикитайське в Європі, серед потужних економік, певно, тут буде якраз Данія одна з ключових держав, тому що, ну, так сталося і історично, і політично, що данські колеги, вони дуже свідомі та китайської загрози. І це дуже позитивно, тому що найчастіше якісь речі у нас звучать там від Естонії, від Литви, від Чехії, але тут Данія якраз відіграє серйозну роль.
Так. Ну, поки що заяви <laughs> вони різкої не зробили. Вони сказали, ми будемо проводити інтенсивне розслідування із нашими колегами з Норвегії, що це, власне, було. Окей, чекаємо тоді результатів розслідування. Також, пане Артуре, я вам дякую за те, що ви розповіли, власне, своє бачення. Мені воно дуже подобається. Хотілося, щоб воно виправдалося стосовно Європи, тому що мене реально дуже сьогодні турбує те, що в Європі лунає такі голоси, як від Макрона і же з ними, які починають загравати з Китаєм. Макрон давно з ним заграє. Такі загравання дуже і дуже небезпечні. Ще раз вам велике дякую. Дякую всім, хто був з нами. Вибачайте, що ми так коротко говоримо з паном Артуром сьогодні. Сподіваюся, що розмови продовжимо. Побачимось.